Не знаю, хто ще таке заказує на Temu, но я заказала. Раз, два. Це у нас є шоколадка, хоча тут пише Turkish, з Турції. Будемо бачити. Ну, з це я шоколадку реально облажалася, бо вона коштує на сайті одно, а прийшло мені ого-го. Нічого такого. Чіпси. Я заказувала чіпси. Це не знаю, що. Якісь цукерки, будемо пробувати. І тако сімки. Насіння соняшникове. Хоча тут таке насіння, таке велике, ну побачимо. І такі ладу-боба. Бода, ладу-бода. Хоча це є вже скрізь ось ці такі. Ладу-бода. Попробуємо. Поїхали. Перше у нас шоколадка. Тут у мене є чоловік, він стоїть ззаді, він у нас скритний, але <laughs> пахне охеренно. <laughs> Що це? Диви. О! Максим! Всередині вата. Пробуй.
Пахне ягодою.
Угу.
Непогане. Їсти можна.
Нормально?
Да.
Можеш відкрити?
Так.
Зразу, давайте попробуй зразу. Там має такі забути бабочки.
Леді Боба. Занадто солодке.
Пахне офігенно. Хоча точно мала прийти чіпси, а <laughs> прийшло. Бери ти зразу.
Зовсім не гостре.
Ні?
Ні.
Ні? В кінці ні?
Ні.
Я гриб. То було гостре. Мені насправді гостре. Конфетки. Неправильно тут. Блін, це на фоті виглядає таке офігенно, а всередині. Вообще, бери.
Желейки.
Вообще. Обична фігня. Нічого обичного. Б. Дитина каже Б. Тако. О, я казала, що це фігня, да, оце така фігня. Це не... Фу. Коротше, краще заказати в такому простому магазині. Останнє це щось з молока. Фу. Та нащо? Я боюсь пити. Кава солодюща, прям піпець вообще.
Вона ще віддає такими цукерками.
Але воно ж тут, типу, ці. Там що ж мало бути всередині. Коротше. Коротше.